Продзвенів уже дзвінок. Починається урок. Наші вушка на маківці, очі відкриваємо, слухаємо і запам'ятовуємо, ні хвилинки не втрачаємо. Отже, дітки, зараз я вам загадаю загадку, а ви відгадайте, яка ж сьогодні в нас тема. Готові? В різні села і міста по дротах я біжу, світло в дім усім несу. Думаємо. Правильно, це електричний струм. Що ви знаєте про електричний струм? Про те, що електричний струм проходить по дротах і дає в наші домівки світло. І завдяки йому працюють електричні прилади, які саме зараз ви дізнаєтесь із загадок. Готові? Поїхали! Перша загадка. То холодним, то гарячим. Вдома кожен мене бачить. І співаю я від жару та пускаю з носу пару. Що це, дітки? Правильно, це електрочайник. Як ми можемо назвати двома словами? Електричний чайник. Слухаємо наступну загадку. Стоїть на кухні холодний дім. То чорний, то білий, то блискучий. Як дверцята відчиняєш, в країну холоду та морозу потрапляєш. Що це, малята? Правильно, це холодильник. Їдемо далі. Наступна загадка. Ходить, бродить по килимках, водить носом по кутках. Де пройшов, пилу нема, пил сміття його їда. Що це? Правильно, це пилосос. Наступна загадка. То вперед, то назад. Ходить морем пароплав. Всі куточки зазирає та горбочки розправляє. Вибачаю. Що це? Правильно, це праска. Молодці. І остання загадка. Слухаємо уважно. Диво скриня, в ній вікно, а в вікні тому кіно. Що це? Правильно, це телевізор. Що ж, загадки ми відгадали. А тепер давайте поміркуємо, що ж допомагає всім цим електричним приладам працювати.
Правильно, цим електричним приладам допомагає працювати електричний струм, про який ми говорили в початку заняття. Що ж, з цим розібралися, давайте трішечки детальніше подивимось, які ще бувають електричні прилади.
Давайте ще раз переглянемо, які в нас є електроприлади. Холодильник, мікрохвильова піч, пральна машина, соковижималка, фен, настільна лампа, пилосос, електроплита, електрочайник, аудіо та відеотехніка, телевізор, комп'ютер. Добре розгляньте малюночок.
А тепер давайте з вами ознайомимося з правилами поведінки стосовно електроприладів. Пограємо з вами в гру. Вона називається «Так чи ні?». Я задаю питання, а ви відповідаєте. Перше питання. Чи можна користуватися несправними електроприладами? Так чи ні? Правильно, не можна. Ні. Чому? Тому що несправність електроприладів може загрожувати вашому життю. Наступне питання. Чи можна торкатися руками оголеного дроту? Так чи ні? Ні, не можна. Це також небезпечно для нашого здоров'я та життя. Далі. Чи можна торкатись сухими руками вимкненого електропроводу? Так. Якщо електропровід вимкнений, ручки в нас сухі, то торкнутись до нього можна, з вами нічого не станеться. Їдемо далі. Наступне запитання. Чи можна тягти за провід, якщо вимикаєш з розетки електроприлад? Ні, за провід тягти не можна. Потрібно попросити дорослих, щоб вони самі вимкнули пристрій. І останнє запитання. Чи можна торкатися людини, яку вразило електрострумом? Так чи ні?
Ні, не можна. Людина, яка доторкнулася до електричного струму, має в собі електричний заряд, тому вона може бути небезпечною. Цим повинні займатися дорослі фахівці. Ой, щось ми з вами трішечки втомилися. Прилади вивчили, правила вивчили, час трішечки розім'ятись. Готові? Поїхали! Гарно спинки всі прогнули і про втому геть забули. Пальці всі в замок закрили, стисли їх мерщій щосили. Пальці всі в замок закрили, стисли їх мерщій щосили. Зробили? Розумнички. Що ж, відпочили, час пограти ще в одну малесеньку гру. Вона називається «Що зайве?». Зараз я вам показую картинку. У нас є 5 секунд, щоб подумати і обрати, яка картинка буде зайвою, тобто не відноситиметься до електричного приладу. Зрозуміли?
Отже, дітки, давайте розглянемо, що на цьому малюночку зайве, тобто не є електричним приладом. Пилосос електричний, фен електричний, а чашки не електричні, в них немає електричного струму. Отже, правильним варіантом предмет, який не є електричним, це чашки. Наступний малюночок. Мікрохвильова піч, каструля, електричний чайник. Мікрохвильова піч електрична, чайник електричний, а от каструля ні. Тому що буде зайвим? Зайвим елементом, предметом буде каструля. Зрозуміли?
Пограли, час зробити підсумки. Отже, дітки, про що ми сьогодні говорили? А говорили ми про електричний струм та електроприлади. Всі прилади, які під'єднуються до електричного струму, називаються електроприладами. Я сподіваюся, що ви були уважними на занятті, тому що вас чекає домашнє завдання. Згадайте про все, про що ми говорили, і виконайте його. Чекаю ваші відповіді. До зустрічі!